Боже наш Христос, всемогутній Батько, ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою любов та милість, за спасіння. Ісус, ми дякуємо Тобі, бо лише Ти достоїн цієї хвали і слави, Боже. Боже, я молю Тебе, благослови кожного з нас на цьому місці во ім'я Ісуса. Боже, нехай Слово Твоє, воно проникає в серця наші, нехай змінює нас в ім'я Ісуса, нехай Твоя любов, вона розповсюджується в нас і через нас, Боже, щоб ще більш людей мали спасіння, мали благословіння. Боже, благослови нас! Боже, благослови, Ісус! Нехай Твоє ім'я буде прославлене тут і зараз, на цьому місці, в ім'я Ісуса. Боже, благослови!
Благодарю Тебя за кровь, за смерть и воскресение.
Благодарим Благодарим Тебя, Отче! Это Сента де Мере, Кеда, Пара Сента де Мере. О, Дух Святой! Дякуємо Тобі! Дякуємо Тобі, мой Бог! Дякую Тобі, мой Бог! Бо Ти є всемогутній, бо Ти є всемогутній Батько, бо Ти люблячий, бо Ти сильний. Боже, яви нам всім свою милість ще і ще, свою благодать і славу свою на цьому місці. В ім'я Ісуса. Амінь.
Алілуя. Подякуй Богу. Слава Ісусу. Сідайте, дорога церква. Вітаю, дорогі друзі, брати, сестри. Хочу подякувати нашим музикам. <laughs> Ну так, співакам, так. Дуже гарні псалми ми співали. Я взагалі-то навіть не знаю, що і казати, вже навіть вже все пропіли, <laughs> проспівали, вибачаюсь. Дякую за Україну та мову солов'їну, вибачте. Ми вчимось, і сьогодні буду казати на тему нашого молитовного служіння. Це тема «Подяка Богу», да? Також «Подяка Богу». І, знаєте, вивчаючи Слово Боже, ну, розмірковуючи на цю тему, ну, взагалі-то це дуже велика тема, і я розумію, що не вистачить мене регламенту, часу, щоб все розповісти, що маю на серці. Але я намагатимусь сказати те, що саме важливе і що торкнулося мого серця. І перш ніж казати на цю тему, Ельдар Назімович казав щойно, що ми і молились ми на тему перебувати в ньому. І я скажу так, що неможливо бути вдячним Богу, не перебуваючи в ньому, не перебуваючи в слові, не знаючи характер Бога, не знаючи, хто є він такий. Ну, ви розумієте, і можна сказати амінь, бо інакше це неможливо. Бути вдячним Богу і не вивчаючи Його Слово. Бо багато людей за цими стінами, вони цього не знають. І не знають навіть, за що дякувати Богу. Ну, хоча, коли обставини, то вони кажуть так, але насправді все це, ну, тільки слова. Ну, тільки слова. Вдячність Богу. Вивчаючи Писання і слідуючи його, я прийшов дійшов до такого висновку, що Вдячність Богу – це не просто слова, не просто якісь одноразові дії, а образ мислення та життя християнина. Все життя християнина – це подяка Богу. Так повинно бути у нас. Чому? Бо Слово Боже каже, і Дмитро з самого початку зачитав це слово, це написано в першому посланні Солунянам, 5 розділ, 18 вірш, там написано. Маємо? Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили во Христі Ісусі. В іншому переводі там написано: за все дякуйте, бо це є воля Божа у вас во Христі Ісусі. Це воля Божа, щоб ми були вдячними Йому. І те, що я сказав на початку, що це повинно бути образом мислення і ціллю навіть життя нашого. Подяка Богу. Я почну з того, що приведу декілька прикладів невдячності, щоб потім зрозуміти, чому саме ми повинні дякувати Богові. І перше, що я хочу навести який приклад, навіть з самого початку, коли Бог сотворив землю, коли Він сотворив янголів, ми всі знаємо цю історію. І якщо взяти Люцифера, так, сина Зарі, одна з причин, чому він став тим, ким ми його знаємо наразі, це невдячність і незадоволеність тим, що він мав і ким він був. Ви розумієте ж? Бо він захотів більшого, більш ніж те, що він мав. Він був найкращий, наймогутніший з янголів. Але він захотів більшого. Був невдоволений тим, що мав. І він став тим, ким він є. Друге, також всім відома історія Адама та Єви. І якщо згадати, на що спокусилася Єва, бо там Змій сказав їй: вкусиш цей плод, не помрете і будете як боги. І знов вона зажадала цього, бо ця спокуса, так, вона вирішила і подумала, що вона може мати більше, ніж те, що мала. Спілкування один на один з батьком, який дарував їм все. Вони мали мудрість від Бога, яку наразі ніхто з нас не має.
Вони мали знання, вони мали все. Вони мали безсмертя. Але одна з причин, я не кажу, що там були, звичайно ж, інші причини. І третє, такий приклад, який записаний в посланні римлянам, в першому розділі написано про людей, які були невдячні. І там написано, що Бог предав їх, там, не українською, Бог предал їх превратному уму. И оставил заниматься их в своих похотях, заниматься теми и теми делами. И там целый список. И все это мы сейчас наразі можемо бачити на вулицях, і ми саме це переживали в своєму житті. Я точно переживав, коли я був невдячний Богу за те, що я мав, бо я не знав Його, не пробував Його у слові, і моє життя навіть не закінчилось смертю. Ну добре, залишимо все це. Перше, чому нам потрібно бути вдячними Богу? І вже у нас є був у нас цей стих, бо це воля Божя. Друга, я зачитаю, це книга пророка Єремії, 30 розділ, 19 стих, там написано: «Молебні вдячні будуть линути від них, до того голосу я згуки радощів додам. Я рід примножу, щоб не вщухали, я їх важливим зроблю, ніхто їх не зневажить». Інший перевод кажуть, написано: «І вознесуться із них подяки і голос веселящихся, і я умножу їх, і не будуть умалятися, і прославлю їх, і не будуть принижені». І це робить подяка. Так Бог сказав. Чому це важливо? Бо це повинно бути образом нашого життя. За що ж дуже важливо бути вдячним Богові? І розмірковуючись над цим питанням, за що важливо? І всі ми знаємо, бо ми створені за образом та подобою Бога. І ми триєдині, як і Він, так? Дух, душа та тіло. І з чого все починається в нас, у християн? По-перше, повинно з чого починатися? Звичайно ж, з духовного. І перше, за що потрібно нам дякувати, за духовні речі в нашому житті. Чому я так кажу? Бо я сам не завжди це розумів і не завжди це роблю. А чому кажу, що потрібно дякувати за духовні речі? Бо, читаючи Священне Писання, я бачу приклад апостола Павла, і все, що він каже, ну, якщо це можна Післання Римлянам 6:17. Можете вивести? Якщо можна. Він каже, що я вдячний Богу, що ви був у минулому, ви були рабами гріха, та, дякуючи Богу, ви слухалися усім своїм серцем вчення, якому вас довірили. І він дякує не за якісь речі, а за те, що люди, яким він проповідував, вони увірували і стали б слухняними. І це духовні речі, це не просто якісь матеріальні речі в нашому житті чи в житті тих людей, яким він проповідував. Друге послання Коринтянам 2:14. Там написано, можете не говорити, він там каже, що я дякую Богу, який дає нам торжествувати во Христі. Ви розумієте, що він знов каже за ті речі, які є духовні, що ми маємо перемогу во Христі Ісусі. І нам потрібно дякувати за те ж, як і Павло, як вже казали сьогодні, що ми повинні подражати йому, як він Христу. І нам потрібно робити ті ж самі речі. Ще одне місце Писання, апостол Павло знову ж Коринтянам каже: дякую Богу, дарувавши нам побіду, перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Знову каже за перемогу, яку дає нам Бог в Ісусі Христі. Знаєте, хочу поділитися таким свідченням, яке було в моєму житті, сталося зі мною в моєму житті. Чому я це розказую, чому я цим хочу поділитися цим? Бо були часи, коли я сумнівався те, що Бог всемогутній і що Він може дати мені все, що я забажаю. І є місце Писання, яке каже нам, що ми постійно повинні бути, перебувати в молитві, бодрствувати в ній з вдячністю. Тобто, щоб ми були вдячні. І я не міг зрозуміти це слово, місце Писання. І в 15-му році, коли ще ми були на Сході, я ще не був одружений, і до нас приїжджали брати з окупованої території.
Там був один брат Іван, і він диякон церкви, також був неодружений ще. І ми якось з ним сидимо в церкві, розмовляємо, ділимося своїми переживаннями. Ми так здружились з ним, ну, могли поділитися всім, що є на серці. І ми розмовляли, розмірковували з ним про Слово Боже, і потім заговорили про дружину. Я не знаю, що дружина дивиться, бо вона цього не знає. <laughs> І, друзі, ми розмовляли, розмірковували, і цей брат, він був трохи, він був духовно старший за мене, хоча трохи молодший, хороший такий брат. І він каже: послухай, я також ще не одружений, але я вірю в те, що Бог дасть мені дружину, в нього вже є дружина для мене, просто ще не час. І я, говорить, вже зараз я дякую Богу за ту дружину, яка в нього для мене є. І за тих діточок, яких він вже дасть. Я не розумів, але він каже: послухай, давай ми будемо з тобою молитись от такою молитвою подяки Богу за наших дружин, за наших дітей. А в мене був такий сумнів після мого довгого життя, таким, яким я був, тим, чим я займався, я взагалі сумнівався, що зможу мати дітей, чесно кажучи. І за декілька, мабуть, місяців до того, я так собі думав і говорив Богу. Я молився і говорив: Боже, якщо навіть, от просив, молився і просив дві речі у нього. Я просив, щоб моя дружина, щоб мене, якщо він мені дасть дружину, щоб вона не знала того, що пізнав я в своєму житті. Того гріха, що пізнав я в своєму житті. Тобто, ви розумієте, про що я кажу. 17 років тої житті. І друга річ, я казав, якщо навіть я не матиму своїх дітей, не зможу мати з цією дружиною дітей. Якщо в неї будуть діти, я обіцяю бути батьком. Вибачте за мої сльози, мабуть, старі, як казав Олександр Валерійович. <laughs> Сентиментально стою.
І ви знаєте, і ми домовилися з цим братом молитись такою молитвою подяки за наших дружин, майбутніх дружин, за наших майбутніх дітей. І ну, я навіть сам не уявляв. І тільки, ну, і пройшло небагато часу, трохи більше року, і Бог дарував мені дружину. Слава Ісусу! І ви знаєте, ну, Бог дійсно все чує. Бо я сам йому так сказав. І двоє дітей, наших старших синів, це її діти, ну, я не батько їм, той, хто родив їх. Але я став їм батьком. І вони називають мене батьком. І я дійсно кажу, дякую Богу. Ну, ви розумієте, просто от дякую Богу, що Бог чує і робить все. І все в точності. Ну, от як ти йому сказав, ну, це була молитва от подяки, не розуміючи. Ну, слава Богу, Бог наш добрий. Є таке слово Боже, де написано: дякуйте Богу, 103-й псалом, здається. Дякуйте Богу, бо добрий бо Він. І дійсно, наш Бог добрий і всемогутній. Ще одну річ хочу сказати, розмірковуючи на цю тему, сказати, що я отримав таке відкриття для себе, що ж таке вдячність Богу. Я навіть собі записав, що вдячність Богу – це інструмент, яким ми перемагаємо диявола. Можна сказати амінь, бо і саме так. Слово Боже каже, і Олександр Валерійович його часто говорить, що кров'ю Агнця і свідоцтвом слави Божої ми перемагаємо дьявола. А що таке свідоцтво слави Божої? Це подяка Богу від нашого серця, коли ми кажемо іншим людям, що Бог зробив в твоєму та моєму житті. Це ж не просто ми кажемо, а це, ми свідчимо про те, що Бог зробив в нашому житті. І ми говоримо, дякую Богу за те, що Він спас мене, що Він явив мене себе в Сині своєму, явив любов свою. І не просто любов. Я останнім часом молюся і кажу, Боже, я дякую Тобі не просто за ту любов, яку однажды Ти явив мені, а за те, що зробив моє серце люблячим, що я став батьком своїм синам, що я цю любов можу являти іншим людям, ділитися їю. Я дякую Богу за милість, не просто за милість, а за те, що я цю милість можу являти іншим людям, за те, що Бог вчить мене цьому. І за це я дякую. Я дякую Богу за силу. І ця сила, в моїй слабкості, за те, що я можу стояти на цьому місці і просто плакати. Бо і в цьому прояв Божої сили. Я розумію це, бо раніше моє серце було зовсім іншим. І щоб я заплакав, я не знаю, що потрібно було робити. І розтягували, і підвішували, і що тільки не робили. І я кричав, я не буду, бо я не такий. А зараз я можу плакати. І дякую Богу, бо серце моє змінив Господь. Бо серце змінив. І, друзі, хочу вас призвати до такої молитви, молитви вдячності Богу, щоб ви зараз всі згадали, що Бог зробив в вашому житті. І якщо в тебе чогось ще немає, ти не розумієш, але просто дякуй Богу. В молитві подяки приходь до Нього, принось все, що ти маєш в серці своєму, говори Йому, і ти побачиш славу Божу в житті своєму. І Бог прийде і відповість. І ти навіть не уявляєш, як. Бо я вірю так. Бо я пережив все в своєму житті. Боже наш, Христос, всемогутній, люблячий Батько, я дякую Тобі. Ми сьогодні дякуємо Тобі, бо Ти пішов на хрест, щоб ми сьогодні мали життя. Ісус, Ти цар, Ти цар царів, і ми дякуємо Тобі, що Ти є, що Ти співчуваєш нам, що Ти Бог всемогутній, що милість Твоя, вона є в житті нашому, і Ти навчаєш нас цьому. Боже, дякую Тобі. Боже, дякую Тобі за церкву Твою. Боже, дякую Тобі, Ісус. Боже, дякую за серце нове. За серце нове, яке може любити і сострадати, яке може являти милість, яке співчуває іншим. Боже, я дякую Тобі. Боже, дякую Тобі за кожного брата, сестру, за всіх тих людей, які говорили в життя мої добрі слова, які навчали мене. Боже, дякую за всіх служителів в ім'я Ісуса. Боже, благослови їх, прослався, Господи, прослався в житті їхньому. Боже, Боже, нехай серця наші будуть вдячними завжди. Боже, нехай наш розум не забуває, що Ти зробив в житті нашому, Ісус. Боже, дякуємо Тобі! Дякуємо Тобі, Христос! Боже, дякуємо Тобі! Дякуємо Тобі! Алілуя! Алілуя!